Як видно, патрульні зупинили свій автомобіль на Т-образному перехресті, яке має головну дорогу, на якій стоїть патрульний автомобіль, та другорядну, яка примикається зліва. Автомобіль без вімкнених спецсигналів. Крім того, як видно з відео, це небезпечний поворот вправо. Вони своїм автомобілем закривають видимість іншим учасникам руху. Всі ці порушення – це грубі порушення ПДД, які могли спровокувати аварійну ситуацію на цьому місці інших транспортних засобів.
Доброго дня.
Черкаське районне відділення поліції, старшина Кривенко. Ваші документи, будь ласка.
А причина зупинки?
Причина зупинки — відпрацювання Черкаського району, а саме виявлення грубих порушень правил дорожнього руху.
Ага.
Багато, ви знаєте, праздників, люди вживають, попадають в ДТП.
Угу.
Згідно цього відпрацюємо.
Добрий ранок.
Добре.
Можна, будь ласка, подивитися ваше документи? Ви як водій же?
Так, а ви маєте право зупиняти мене просто для того, щоб перевірити документи?
Відпрацювання Черкаського району, я ж вам пояснив.
Відпрацювання по якому питанню?
Я ж вам пояснив.
По питанню на порушення правил дорожнього руху.
Ви чуєте мене?
Там Для зупинки згідно статті 35 Закону України про національну поліцію.
Я чую.
Це одне порушення, якщо я порушив правила дорожнього руху, це один з пунктів цього причини для зупинки.
Так. Угу.
В селах проводиться дуже багато злочинів, по-перше, викрадення там,
Ні, я розумію вас, але я ж їду на роботу, ви мене зупиняєте.
Давайте так почнемо. Ми зупинили не то, що нам нема що робити, правильно?
А за чого ви тоді?
Ми виконуємо свої функціональні обов'язки.
Які, скажіть, будь ласка?
Я ж вам пояснив.
Відпрацювання?
Ну, знаєте, це ми балакаємо, виходить, от про одне те саме, тільки ні до чого висновку якогось не приводить.
Ну, тому що.
Будь ласка, товариш водій, пред'явіть посвідчення водія, реєстраційні документи, транспортний засіб. Будь ласка, вас запросили.
Ні, ну ви ж не маєте права зупиняти для того, щоб перевірити документи.
Я ж вам поясню. Я ж не сказав, що перевірити документи. Це в загальному, коли зупиняється водій, перевіряється наявність водія, в якому він стані, що він перевозить, чи має він при собі посвідчення відповідних категорій.
Так. Даже ви можете перевірити, що я перевожу, так?
А також поліс Ну, звісно. Чому ж ні?
Поверхневий огляд.
Да? Да. Ну хорошо. Хай буде поверхневий.
Юрій Михайлович, хорошо. Реєстраційний документ, будь ласка. З другої сторони, будь ласка. Хорошого дня, до побачення.
Ну, ви не праві. Ви не повинні зупиняти для того, щоб перевірити документи.
Ну, підождіть, ми зупинили вас.
Вам же ж пояснили.
В ході розмови перевіряється транспортний засіб, чи водій, в якому перебуває він стані, чому потім жалується.
Як виявить людина, яка їде в стані алкогольного сп'яніння?
Якщо ви бачите в тому, що людина неадекватно себе веде або неадекватно їде по дорозі, ви маєте право зупинити.
Вже це відмінили, адекватно вже відмінили, це раніше.
Такої нема підстави для
Да?
Да, адекватно, неадекватно.
зупинки, звісно.
Угу.
Є стаття 35, можете її почитати.
У мене кодекс є, подивіться, там 35 стаття зупинки транспортного засобу, де 9 пунктів підстав для зупинки транспортного
Їжджайте, до побачення.
Я їжджу постійно з включеним світофором.
Ні, ну я просто вам кажу.
Спасибо.
І вам щасливо, до побачення.
Хотілося б, щоб керівники даного підрозділу, подивившись дане відео, вплинули на своїх підлеглих працівників ДПС, які повинні показувати приклад безпеки на дорозі, а не порушувати правила дорожнього руху та незаконно зупиняти транспортні засоби. Відео знято 18 січня 2017 року в селі Свидівок Черкаського району в 7 годин 45 хвилин ранку.